Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на огляді великий двохповерховий будинок в самому центрі Дурреса. Одразу перепрошую вас за безлад, який поки що тут є. Він весь буде прибраний пізніше, оскільки власник приїжджає сюди час від часу з Італії, він там працює лікарем. Ось, і час від часу тут проживає буквально два-три дні і повертається назад. Тому да, перепрошую за безлад, який тут є. Я зроблю наступне відео, вже де будуть відновлені стіни, бо там на другому поверсі є моменти, які треба відновити. Тому показую так, як є наразі. Ось, реально дуже великий будинок. Ось, є ще третій поверх, але він поки що навіть не будувався. І доступу до нього як такого, в принципі, немає. Ось, він хоче орендувати цей будинок мінімум на рік, тому така ціна. Гаразд, йдемо далі. Є дві ванни кімнати. Одна ось тут і одна на другому поверсі. Ось ця кімната наразі закрита. Я думаю, що там просто приватні речі якісь є. Так, ці всі речі теж будуть прибрані, тому так, перепрошую. Не зовсім люблю робити огляд, коли є щось постороннє в будинку. Душ потрібно буде зробити. Я думаю, що це теж вирішиться. Наразі на першому поверсі ванна кімната ось так виглядає. Довкола будинку є абсолютно, абсолютно все. Дуже близько лікарня міська, стадіон великий, поліцейський відділок головний. Ось. Починаються проблеми ось тут. Наскільки зрозумів, зі слів власника, це все буде відновлено. Всі стіни будуть знову помальовані і відновлені.
Ось тут зустрічає нас ванна кімната на другому поверсі із душовою кабіною в такому вигляді. Да, перепрошую, <laughs> ще раз буду кілька разів перепрошувати, бо не люблю, не люблю, коли безлад. Коли дійсно хочуть орендувати, то все це прибирають. Ну, поки що так. З албанцями трішки важко про це говорити, про те, як воно має виглядати, як ми всі звикли. Ось тут зустрічає нас така гардеробна велика. До речі, є куди складати. Тут вихід на, так розумію, на балкон. Наразі зачинено. По-царському. По-царському і доволі престижно. Знову ж таки, всі ці моменти, надіюсь, будуть якісно виправлені. Це все подивимось з вами, перевіримо в наступному відео. Ось тут вихід на головний балкон. Зараз вам покажу теж. Но вийти на нього не вийде, оскільки там зачинено. Можна тільки відкрити ось ці двері. Зараз покажу. Ось так виглядає балкон. Так. Так, по обидві сторони кімнати цієї вітальні великої розташовані спальні кімнати. Ось. Трішки темні насправді, оскільки зараз всі жалюзі там зачинені, тому ця кімната буде світліша.
І тут нас зустрічає ще одна спальня з великим двоспальним ліжком. Тут такий вид, як виходиш з цієї спальні. <laughs> Ніби в якомусь лакшерному готелі. Цей вид мені подобається. Гаразд, по дві сторони, як ви зрозуміли, спальні. І тут зустрічає ще одна спальня. І не остання, я вам скажу. Ось, опалюється ця кімната, як ви бачите, конвекторами такими. Тут теж нюанси зверху і знизу я вже помітив раніше. Сподіваюсь, після нашої розмови він все дійсно правильно почув і буде це все відновлювати. Гаразд, ідемо далі. Далі нас зустрічає ще одна спальна кімната і ось така кладовка. Тут знову ж таки куча особистих речей. Здається, все показав. Ось такий варіант на оренду. тисячу євро в місяць для великої-великої сім'ї або компанії, яка бажає переїхати сюди. Тому, якщо вам буде цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть. Номер є в описі під відео, пишіть в WhatsApp, одразу все відповідаю і пояснюю, що та як є. Зараз покажу вам вихід.
Брама зачиняється, тобто тут можна собі залишати свої речі. Перепрошую за звук, трошки шумно, оскільки тут центр міста, доволі багато машин їздить. І як я сказав раніше, що недалеко знаходиться госпіталь на цій вулиці, от там головна вулиця, і там доволі багато машин їздить. На цій вулиці розташовані приватні клініки і магазини там далі, ресторани. Тобто з цим проблем немає. Трішки далі там головний міський стадіон великий. Ось такий варіант. І ось так виглядає будинок з надвору. Ось тут ми виходимо з головної вітальні на другому поверсі, а тут третій поверх не завершений. Ось тут вікна зі спальні. Виходять сюди і на ту сторону.